Якщо ви шукали запчастини для напівпричепів, то ви знайшли потрібне місце. Почнемо з гідробортів для напівпричепів та вантажних автомобілів. Тобто ці у нас не ховаються під напівпричеп або автомобіль. Ось ці ж тут уже, а ці ховаються. Тобто вони всі різні. Далі пройдемося по воротам. Шміцовські тут нових зразків у нас стоять. Е, є ось такі на мегу. Ось дивіться, вони довжиною два вісімдесят п'ять, зразу видно, що вони вищі. Е, взагалі по воротам є всі марки: Крон, Кьогель, Шміц, Велтон, Шварцмюллер та інші. Можемо їх розпарувати, продати одну частину, можемо продати стойку, можемо дві стойки, можемо без стойок ворота продати. Як завгодно продаються ворота. Е, тепер пройдемося по боковим бортам. Також Шміц, Крон, Кьогель, Шварцмюллер, Велтон, Кьогель, Кьогель вже казав, ну, та інші марки. Е, довжиною вони всі йдуть три двадцять - три двадцять п'ять. Тут у нас фіксатори воріт, дивіться, всі різні. Що кому цікаво, запитуйте, дзвоніть на цей номер або пишіть в коментарях, все вам підберемо з якістю. Драбини різних зразків також. Ось такі шміцовські, є ось такі взагалі. Там далі у нас ідуть задні, ой, передні рамки на передню стінку. Ну, а далі у нас